Так, всім привіт. Ну що, йду з роботи. Одробив сутки. Ці сутки дуже важкі видалися. Ішов я з настроєм, але не так сталося. Станки мене вибісили, вибігав до них. Ще й заробив не стільки, скільки хотів, хоча б півтори тисячі заробити, а заробив тисячу двісті сорок, по-моєму, я считав. Коротше, такі справи. Ішов на роботу, почала. Іду, і знов ця довбана грає. <coughs> Як вони вже надоїли, хочеться додому прийти, да лягти вже віддихати, а вони оцю, блін, амку свою включають, вже в голові і так після роботи непонятно що. І тут на все село оця, блін, гармонійна мелодія звучить. А, це капець. Людям вже, в принципі, пофіг на ту сирену, на ту тривогу. Всі живуть, як і жили. Ні, вони включають. В общем, такі ось справи. Треба прийти, похавати і відпочити. п'ятнадцяте листопада, півмісяця пройшло. Через тиждень десь зарплата буде. І тоді можна добренько так відпочити. Ну, а зараз треба просто відпочивати після роботи. Ноги гудуть. Прийду, поїм. І, коротше, буду, як, в принципі, завжди, валятися. Поваляюсь трохи да й засну. Погода взагалі ніяка, сиро, дощ. Вночі виходив на перекур, то такий якийсь мокрий сніг пролітав. Коротше, в таку погоду тільки кинуть кості на нари да й спать. Ось такі от справи. Так що всім до нових зустрічей.